Негаразди з волоссям, шкірою та нігтями можуть з'явитися будь-кого. Іноді зовнішні засоби безсилі, бо потрібне лікування зсередини. Вітамін краси Волвіт створено для кожної жінки. Волвіт? Волвіт!
Волвіт. Краса починається з Волвіт.
Волвіт. Ти чарівна завжди.
Зустрічай Beef and Cheddar. Перший з нової серії маестро бургерів від Макдональдс.
Бегемотики повертаються. Шукайте їх та інші чудові іграшки в Кіндер Сюрприз. Кіндер Сюрприз завжди дарує радість. Увага! Суперова акція від Кіндер Сюрприз! Збирай 15 промообгорток, надсилай їх на адресу Кіндер та гарантовано отримай одну з крутих жилеток від улюблених бегемотиків. Деталі на сайті.
Чому сумна? Закохалася?
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
Забудь про кордони разом з Водафон.
Сонечко, з мене смачнющий сніданок.
Не позбавляй себе всіх можливостей спілкування, подорожуючи у Францію, Німеччину та ще більш ніж в 30 країн Європи.
Хочеш ще йогурт?
Вибирай.
І джем, будь ласка.
Mais monsieur, Héros, s'il vous plaît.
Підключай послугу «Безвіз Вікенд». Vodafone. Power to you.
Економити – це нормально. Квитки Київ-Львів за 150 на Bus4You.ua.
Папая, імбир, арахіс в йогурті. Поділитися такою смачнюшкою не шкода, правда ж? Батончик Ітмі в найближчому магазині. З'їж мене.
Натуральний Лорде з юлайзером потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Лорде – прямий шлях до виведення мокротиння.
На нас напали.
Skyline 2. У кіно з 26 жовтня.
Ірина Федишин у Києві. 9 листопада велике українське шоу. Ірина Федишин. Жовтневий палац. Масштабна сцена. Великий концерт. Квитки у всіх касах міста.
Потрібно мати особливе відчуття, щоб жити наповну. Це відчуття – кураж. Коли з тобою кураж, все відбувається легко і без зайвих зусиль. Є lifecell, є кураж.
Які ж смачні сир і сметанка. А це тому, що з чистого молочка. Просто квашено. Справжня смакота без чистого молочка.
Кашель підстерігає на кожному кроці. Пам'ятайте, що навіть маленький кашлик не іграшка. Не чекайте, поки він виросте. З першого дня кашлю приймайте АЦЦ. Всього одна таблетка на день розріджує та виводить мокротиння з легенів, допомагаючи швидко позбутися кашлю. АЦЦ. З першого дня кашлю. Продукція компанії «Сандоз».
Смачна осінь на М1. Беремо «Время и стекло». Додаємо чорноморських ігор. Замішуємо з першим концертом весни. Приправляємо большой свадьбой. Для пікантності додаємо сердючку. Підсолоджуємо Іриною Білик. Прикрашаємо Тіною Кароль і вуаля! Подаємо гарячим щочетверга о 20:30 на М1.
Розетка – це зігрівально, тренувально, качково, катально, відбивально, збирально, розважальний інтернет-супермаркет. Розетка – тут все, та навіть більше.
Я Христов Денис і перший ТВ-влог на М1.
Всем привет, я Дима Монатик и снимаю свой...
Это мой влог, все.
А может, мне тоже снимать свой влог? Все снимают просмотры, монетизация, все такое. А я вот это сижу на сухом пайке.
Этот влог, он еще нам жизнь может испортить.
Щовівторка о 19-й. Прем'єра 31 жовтня на М1.
Контроль суворий злагоди в руках у малюків. Любов дітей до злагоди підтверджує цей спів.
Злагода! Дитячий контроль пройдено!
При перших симптомах застуди у дітей натуральний сироп Маліпін. Маліпін в першу чергу при застуді.
Хворе горло заважає виразити емоції? Прийміть Фарингосепт. Звільніть емоції.
Люба, ти народила зірку.
Люба, дай нам щось від кашлю.
Сухого чи вологого?
А що, є різниця?
Гедерин – спільне рішення для сухого та вологого кашлю.